Зробити місто чистим зусиллями громади. Мами Прикарпаття разом з об'єднанням «Самопоміч» влаштували прибирання в одному з дворів Івано-Франківська. Там на невеликій території накопичилося чимало сміття. Утім, ніхто не поспішав його звідти забрати. Тож екологічну акцію ініціювала претендент на посаду мера Ірина Кулинич. А молоді батьки охоче її підтримали.
Ми побачили, що є проблема, сміття не прибране, стоїть уже довший час. Ми буквально за один день ініціювали таку, зібрали таку невеличку ініціативну групку і сьогодні тут поприбирали.
На акцію приїхали мами навіть з інших мікрорайонів міста. Кажуть, біля їхніх домівок чисто, тому не розуміють, як можна довести територію до такого стану.
В хаті має бути чисто. Я взагалі не знаю, чому тут така жахлива ситуація, тому що ну, це ж якось має хтось прибирати або якісь комунальники.
Получилося, що раз нікому не потрібно, то знову мами Прикарпаття долучаються до таких заходів.
За півгодини молоді матусі назбирали декілька мішків сміття та сподіваються, що тутешні мешканці цінуватимуть їхню працю і надалі не будуть забруднювати подвір'я.